Третьою переможницею в акції «Смикни удачу за хвіст» від газети «Весть» стала Надія Пінчук з Чернігова. Щойно Надія Іванівна надіслала листа на розіграш і хоп, виграла! Сама не сподівалася, що так швидко. Передплачує наше видання давно, з моменту народження газети.
Я вначале смотрю первую страницу, погоду смотрю. Потом смотрю, где что пишут про наших солдат, про войну. Смотрю, нема ли там объявления, что скоро кацапы выженут, де їх вигнали откуда. Вот это все пересмотрю вначале, чтоб мне успокоиться, скоро ли война кончится. Представляете, вот не можу. А потом начинаю уже читать дальше. Ну, пойду там что-то зроблю, опять читаю, пока не прочитаю всю газету. Это каждый раз так я. А за войну без конца, я говорю, я жду, коли кончится война. Мне так хочется, хочется до конца победы, дождать победы.
Надія Пінчук отримала в подарунок від «Вісті» набір постільної білизни і кольорові чашки – блідорожеву, світло-жовту і блакитну. Те, що замовляла. Передплатити «Весть» можна у листоноші, на пошті та в інтернеті на сайті Укрпошти. В інтернеті на 14 гривень дешевше. Передплачуйте і перемагайте.
Олена Габанова для газети «Весть».